Сьогодні ми маємо молитву, і ми в цій молитві можемо перед нашим Господом викладати перед Його лицем як наші подяки, так і вихваляти Боже ім'я, так і просити в Нього допомоги і милості в різних потребах. Я хотів би сьогодні нагадати усім нам, що яка воля Божа стосовно нас, якими Він хотів би нас бачити сьогодні на цій землі. І особливо в часи війни, в часи цих великих випробувань, да, в часи цієї біди, чи знайде Бог сьогодні радість в нас, в наших серцях, чи ні? Дуже важливо в ці важкі часи, щоб ми зберегли оцю радість в Господі і подяку для нашого Бога. Якщо ми ці всі речі втрачаємо, то виникає велике, велике питання до нашого християнства, до нашої довіри і віри нашої в Господа. Перше післання до Тимофія, в шостій главі, шостого вірша. «Великое приобретение быть благочестивым и довольным, ибо мы ничего не принесли в мир, явно, что ничего не можем и вынести из него. Имея пропитание и одежду, будем довольны тем». Ви знаєте, як важливо сьогодні нам дійсно розуміти це слово. І це, ну, велике надбання, да? Бути благочестивим і завжди задоволеною людиною. Це надбання, до цього потрібно якось йти, цього потрібно досягати. Це не так, що воно раз на тебе впало, прийшло, і ти не можеш від нього збавитись, не можеш втікти, воно за тобою ганяється, оце от ти благочестивий <laughs> постійно і щасливий. Ну, ми живемо сьогодні серед злого світу цього, злий світ, підступний світ. Ми бачимо, що ворог, він нападає з усіх сторін, духовно, морально, економічно, по здоров'ю б'є. Сьогодні дуже багато проблем, які атакують людину. Ну, ви знаєте, я щось побачив, помітив, що люди навіть в цьому світі, які, можливо, вони і далековаті від Бога, але коли вони відносяться до всього спокійно і в них завжди, завжди все добре і всьому радіють, я бачу, вони навіть в світі менше боліють і, скажімо, довше живуть, ніж люди, які постійно сумують, зляться і тому подібне.
Тобто Бог, Він дає благословіння таким людям, коли дійсно ці люди мають що їсти, мають поживу, мають одежу. Все, вони задоволені, вони щасливі люди. Ну, багато людей, вони хочуть багато всього, багато різних речей, і часто це все їм приходить в тягость. І все життя перетворюється в тягость, в проблеми, проблеми і ще раз проблеми. Перше післання до Фесалоникійців, п'ята глава, з п'ятнадцятого вірша. «Смотрите, чтобы кто кому не воздавал злом за зло, но всегда ищите добра и друг другу, и всем. Всегда радуйтесь, непрестанно молитесь, за все благодарите, ибо такова о вас воля Божия во Христе Иисусе». Боже, допоможи нам сьогодні в ці дійсно важкі часи знайти радість в Господі. Ви знаєте, моя тьотя там записала одну історію. Вона дружина мого дядька, дівич, дівиче прізвище в неї Азіруга, вона донька Володимира Івановича Азіруги, він був пастором на кар'єрній, відійшов у вічність. І вона розповідала, як важко було народжувати дітей в радянські часи. Як сміялися навіть лікарі, коли приходила віруюча жінка в роддом, хтось не в роддом, а навіть стати, скажімо, на облік, да, скажімо, до гінеколога, щоб там уже перевірятися. Що, третю дитину будеш народжувати? Ти що, сумасшедша? Давай аборт роби. Четверта, п'ята взагалі навіть не розмовляли вже. Просто до істерики доходило, вони, вони просто заставляли, заставляли, щоб віруючі робили аборти. І вона каже, в ті часи одна-дві дитини було в людей, скажімо, світських сімей невіруючих. Одна-дві дитини. Ну, її мама мала трьох дітей, і вже їй було за сорок років, коли вона завагітніла, і розрив з третьою дитиною і з цими двома двійнею, коли вона завагітніла, було тринадцять років. І коли вона їй було за сорок, і вона в радянські часи, в шістдесятих годах прийшла до, знов до гінеколога, до лікаря, каже, що ось я завагітніла, буду народжувати, то там була істерія в них.
Вони її дуже переконували, щоб вона зробила аборт. Вона сказала ні. Вона народила цих хлопців, ці хлопці виросли, стали пастирями. Вона народила їх добре, Бог дав їй сили народити, і пройшли роки. І каже, Євдокія Васильівна їде в електричці, її мама, і йде так по вагону, і бачить, в одному із купе сидить та ж лікарка, яка, в якої вона стояла на учоті, і вона заставляла її зробити аборт. Вона підсіла до неї, присіла, каже, вітаю вас, ви мене пам'ятаєте? Вона вдивилася, каже, да, пам'ятаю. Можна з вами трошечки поговорити? Можна. Вона вже старенька була. Вона каже, чого ви така сумна, чого у вас таке, ну, темне лице? Вона каже, знаєш що, Євдокія, мені зараз в останні часи кожної ночі сняться страшні сни. І зараз останні сни, які мені сняться, це я стою на краю пропасті, відчуваю, що там пекло, що я туди йду. І відчуваю, що за спиною дуже сильно кричать малі діти. Кричать просто, їх так багато і так кричать, я не видержую, я з ума схожу. І вона повертається, знаєте, каже, Євдокія, що я могла зробити, якщо ці жінки приходили до мене додому, в вікна, в форточки, в двері лізли, допоможи, зроби аборт, я завагітніла, я завагітніла, і я робила це. Прийшло, прийшла розплата. Проблеми з її особистими дітьми, які в неї там були, одна чи двоє дітей. Проблема велика. Тобто нема життя. І вона розуміє, що вона йде в пекло. Ця жінка, мама моєї тьоті Віри, вона почала з нею, каже, ну є вихід, зверніться до Бога, помоліться, попросіть у нього покаяння, прощення. Він пробачить, він простить, душу вашу спасе. Уявіть, який, який Бог, коли сотні-сотні, а може тисячі абортів допомогла ця жінка зробити <clears throat> тим жінкам, щоб не народились діти, і в Бога є для неї прощення. Друзі, яка висота Бога, яка його велич, яка його велика любов до нещасних, паршивих, знаєте, ну таких вредних, крайне вредних, крайне іспорчених людей. А в нього є любов.
В нього є вихід. І сьогодні хочеться, щоб ми з вами розуміли нашого батька, щоб ми розуміли його любов, щоб ми розуміли його милість, щоб дійсно сьогодні ми були тими людьми, які готові прощати. Сьогодні дуже багато несправедливостей і насилля по відносно, скажімо, людей, ближніх наших, можливо, навіть і до нас. Тобто дуже багато всього такого, знаєте, беззаконня. І казалося, Господи, як всім жити? Бог каже, я за вас, беззаконників, отдав саме дороге, що в мене було. Це мій син. За вас, негідних, я віддав свого сина. Умійте прощати. Вчіться любити. Вчіться жити щасливо, вчіться за все дякувати. Навіть в ці часи війни вчіться дякувати Богові за все. Руки, ноги маємо, дякуй. Є достатки якісь вдома, хай вони невеличкі. Ну, ми не ходимо з протягнутою рукою. Маєш тепло, маєш квартиру чи домівку, дякуй. Дякуй. Дітки біля тебе бігають, дякуй. Що ти не ховаєш, не хорониш. Дякую, що не прилетіло в твою хату чи в твою квартиру. Сьогодні в нас безліч є за що дякувати. Ми сьогодні маємо, знаєте, із цього всього, що відбувається з війни, знайти оце сокровенне, саме цінне, і за те цінне подякувати Богу, тоді воно буде закривати очі на оце все негідне, погане, яке відбувається навколо нас. Холод, темнота, можливо, десь світла нема. Давайте ми будемо дякувати Господь, Господь, Його воля така, Він хоче, щоб ми за все дякували. Всегда радуйтесь, непрестанно молитесь, за все благодарите, ибо такова о вас воля Божия во Христе Иисусе. Духа не угашайте, пророчество не уничижайте, все испытывайте, хорошого держитесь. Я хочу разом з вами зараз звершити молитву. Можливо, є у вас подяки, можливо, у вас є потреби якісь. В онлайні також там пишуть, завжди є там і подяки, і є потреби. Народ і благословляє, народ підтримує нас за те, що ми молимось, за те, що ми сьогодні служимо один одному і служимо для багатьох людей. Дякуємо, що сьогодні є багато людей, які дивляться, чують нас, моляться за нас і підтримують нас в цьому служінні. Це дуже не просто приємно, а це в духовному, скажімо, світі це підтримка і це благословення в фізичному також. Коли люди не просто дивляться, употребляють, але вони розуміють ціну цьому всьому, і вони моляться, благословляють нас. Тому дякуємо всім братам, сестрам, людям, хто дивиться нас і підтримує. Моліться ще більше, тому що нам дійсно нелегко, порой важко кожні чотири години вести ці служіння. І знаєте, і вдень, і вночі тут проводяться служіння. Це не просто, вже десятий місяць пішов.
Хай Бог благословить усіх. Будь ласка, можливо, тут є подяки чи потреби, скажіть, і ми помолимось. Ми дякуємо всі. Слава Богу. Всі дякують Господу. Можливо, в когось є кричаща потреба, зголосіться, ми помолимось.
Щоб Бог зцілив.
Помолимось. Багато. Брат Сережа каже, багато людей хворіє. Я їхав по радіо, тільки що слухав теж. Ковід е, знову набирає якісь оберти, і він там різний зараз, скажімо, е, і температура, і розстройства, е, скажімо, е, і головні болі, і також ковід, він проявляється більш сильніше, б'є і по серцю, і б'є по сосудам, і навіть е, люди отримують інсульт. Тому він по-різному зараз б'є, хто десь сильніше, десь слабше. Ми будемо дякувати Богу, що Бог нас зберіг до цього часу. Будемо просити, щоб Бог ісцілив, і оздоровив, і дав людям швидке одужання, хто захворів. Будь ласка, Олексій, далі.
Будь ласка, Олексій, далі.
Що за батьків помолимось.
За батьків помолимось. Щоб Господь спас, помолимось, будь ласка.
Брата Андрія приболів, висока температура, щоб Бог
За Андрія Андрієвського помолимось, щоб Бог його укріпив, зцілив, підняв, оздоровив. Хай Боже ім'я буде прославлене. Ще, можливо, хтось. За братів помолимось, поїхали в Бахмут сьогодні зранку, зізвонювався.
За братів.
В дорозі їх застав, помолимось, щоб Бог благословив дорогу туди, там перебування і обратно десь до неділі мають вони повернутися. Там також непросто, там дуже такі бої йдуть страшні. Там, кажуть, три Сталінграда, три Сталінграда вже в Бахмуті пройшло. Там жахливі речі. Там дуже жахливі речі. Трупів там просто посадки, поля закидані. Жахливі речі відбуваються. Ще, можливо, в кого є нужда. За воїнів. Будемо обов'язково молитися. Ми завжди молимося, будемо сьогодні теж за них молитися. За недільне молитовне служіння з'їзне вечором о сімнадцятій нуль нуль буде тут в церкві Благодаті. Гості будуть е, служити, тому приходьте, будь ласка, ми беремо і піст е, на той день, з суботи на неділю, щоб Бог благословив. Будь ласка. За військовополонених помолимось. Дуже багато людей. І тих, яких забрали, викрали, і дітей, і людей в Росії десь тримають. Будемо молитися, щоб Бог їх визволив, повернув на рідну землю. Я там в кінці там вроді нема нікого, да, рук нема.
Добре, піднімаємось на наші ноги. За брата Діму Клімова давайте ще помолимо, щоб Бог благословив, його укріпив, підняв. І помолимось за всю церкву, де хто є, братів, сестер, за дітей давайте будемо молодь молитися, всіх будемо нести на руках молитви. Дорогий наш люблячий Господь, ми щиро дякуємо Тобі за любов, за милість Твою. Ми щиро дякуємо Тобі за усі Твої благословіння. Ми щиро дякуємо Тобі за правду, за істину Твою, за Духа Святого. Ми дякуємо за Сина Твого Ісуса Христа, за нашого Господа Бога, Спасителя і Іскупителя. Боже, щиро Тобі дякуємо за все. Що не так, прости нас, Господь, пробач всяку неправду, пробач всякий гріх, Господь, пробач, Господь, щось не те зроблено чи сказано було перед лицем Твоїм. Не гнівайся на кого з нас, ну хай Твоя милість і Твоя любов перебуває з нами. Бог наш, ми просимо, Господи, в Тебе захисту і, Господи, миру. І ми хочемо в першу чергу Тобі подякувати за все, що ми маємо, за всі молитви почуті, Господь, Тобою. Боже, ми дякуємо, Господь, що багато ракет летіло в понеділок, Господь, на нашу землю. Но ми молилися, Господь, брали пости молитви, практично все знищено і перехвачено, Господь. Цілий, Господь, як такових, практично не досягли, Боже. Ми дякуємо Тобі, Господь. Дякуємо Тобі, Господь, за велич Твою, за любов Твою і за милість, Боже. Ти чуєш молитви народа Твого, Боже. Ти чуєш, Господь. Ми просили за зцілення, за оздоровлення певних людей. Вони отримали зцілення і отримали оздоровлення. Боже, благослови, прослався і возвеличся через усіх нас, Господи. Щоб кожна, кожна людина, хто отримав зцілення, щоб не мовчала, хвалила Тебе. У мене боліла спина, Боже, Ти почув молитву, Господи, укріпив спину. Я дякую Тобі, Господь. Ти великий, чудний, славний мій Бог. Я прославляю Твоє ім'я з народом Твоїм. Алілуя! Слава, честь, хвала Тобі, подяка. Я дякую за випробування, які проходжу, Господь. Я дякую за трудності, які Ти посилаєш в моєму життю. За все я Тобі дякую, Господи. Все це корисно, все це навчає, Боже. Все це созідає, Боже. Учить, Господи, мудрості, Боже. І вчить, Господь, як жити правильно, Боже. Дякую Тобі за все, моєму великому, всемогутньому Богу. Ти достоїн честі, слави і хвали. І усі, хто проходять випробування, дай їм сили, Боже, пройти ці випробування, вийти переможцем в ім'я Ісуса Христа з тих тих інших випробувань. Благослови. Ми просимо в ім'я Ісуса, Боже, благослови народ Твій, дітей благослови, молодь благослови, старше покоління, доросле покоління благослови, дай нам всім сили здоров'я. Хто хворіє, десь, можливо, наші діти хворіють, Боже, укріпи, благослови, оздорови усіх, Боже, старших, хто хворіє, на пневмонію, Боже, Температура, нежить, Боже, ми просимо, Господи, укріпи, благослови, оздорови, я прошу в ім'я Ісуса Христа. І сина мого Андрія благослови, також в нього температура, оздорови в ім'я Ісуса Христа, прошу. Дружину мою укріпи, Боже, щоб слабості, Господь, ушли з тіла, прийшло здоров'я від Тебе по Слову Твоєму, Господь. Благослови, ми просимо в ім'я Ісуса Христа, алілуя. Господи, благословляємо усю церкву Благодать, увесь Твій народ, благословляємо тих, хто в онлайні, Боже, просить за нужди і потреби, за спасіння рідних і близьких, спаси, Боже, наших рідних і близьких. Олексій за батьків просив, спаси, Боже, алілуя. Господи Андрія, Господи Андрієвського, зціли в ім'я Ісуса Христа, ми просимо, Боже. Діму, Господь, зціли, Клімова також в ім'я Ісуса Христа, Боже, зціли усіх, хто хворіє, алілуя, Бог наш. Яви славу Твою, вагітних благослови, хто сьогодні дітей виносить, Боже, дай їм сили, здоров'я, Господи, щоб не хворіли, Господи, щоб ніякі ослаблення, Боже, не прийшли в життя, Господи, дітей їхніх. Благослови, укріпи, прослався і возвеличся, ми просимо. Нашу країну благослови, народ України благослови, військових благослови, ми просимо в ім'я Ісуса Христа. Бережи їх, де вони є, Господи, в окопах, Боже, бережи, Господь. Боже, я їздив туди, Господь, де ближче до Білорусі. Я бачив, Господь Ісус, наших хлопців, які там сидять, Боже, в лісах, полях, в окопах, Боже. Господи, вони на дежурстві бойовому стоять. Там, Господи, на сході, там на бойовому, там нульова лінія, там йде війна, відкритий фронт. Ми просимо, Господи, на півдні також, Господи, йде війна. Ми просимо, захисти, благослови усіх наших хлопців і дівчат, захисти, Боже, дай їм сили, здоров'я, щоб вони не хворіли, Боже, мудрості дай і бережи, Боже, від ракет, Боже, від снарядів, від всіх цих бомб, Боже. Бережи, ми просимо в ім'я Ісуса Христа. Яви Твою славу, яви Твою милість. Наших братів благослови, які поїхали з місією туди також, на схід збережи, Боже. В дорозі, в транспорті їх благослови туди, там перебування, зворотню дорогу благослови. Дай їм сили, дай їм мудрості, прибувай з усіма нами. Боже, благослови всіх молитовників наших. Боже, благослови всіх цих людей, хто приходить. Хто приходить кожного дня на молитви, Боже, приходять сюди і прославляють Твоє ім'я, благослови, воздай во сто крат, Боже, дай сили, здоров'я, щоб не хворіли, щоб були крепкими духовно, фізично, морально, матеріально. Забезпеч усім необхідним, Боже, це Твої воїни, це посвячені люди, благослови синів і доньок, надихай, Боже, дай їм сили, щоб, Господи, завжди були в домі Твоєму, щоб вони були щасливими і благословенними.
Благослови свій народ. Боже, благослови всі молитви, які будуть і ноч, вночі, Боже, нічні, Боже, ранішні, завтрашні, благослови. Боже, ми просимо також служіння, яке буде в неділю, і ранішнє, і вечірнє молитовне з'їзне. Гостей благослови, той піст і молитву, благослови, устрой той день, Боже. Ми будемо молитися за хрещення Духом Святим, за зцілення, буде багато нужд, потреб. Господи, устрой той день, благослови. І ми очікуємо, Господи, Тебе, щоб Ти сам особисто прийшов на це служіння, на цю молитву. Ми Тебе чекаємо, не людей, Господи, а Тебе, всемогутнього Бога. І також, звісно, Господь, ми чекаємо і синів Твоїх, і доньок, хто приїде. Так, амінь. Ну, мається на увазі, що Ти номер один, Господь. Ми очікуємо чуда від Тебе. Ми очікуємо від Тебе обновлення, Боже. Ми очікуємо Тебе прослави тут, на цьому місці. Ти в нас, Господи, на першому місці. Тому ми хочемо всю увагу нашу зосередити на Тобі, віру нашу на Тобі, довіру, Господи, тільки в Тебе. Благослови нас усіх, ми просимо. Розпусти з миром, бережи в дорозі, в транспорті. Хай вся слава буде Тобі, Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.